Ми зібралися тут підтримати ініціативу Укрзалізниці та благодійного фонду «Сталеві», підтримати родини і нагадати світу, що ми пам'ятаємо про всіх полонених. Ми хочемо, щоб вони знали, що ми про них пам'ятаємо і чекаємо додому. Над 100 вокзалами України сьогодні піднімуть прапор надії як знак віри в те, що кожен полонений повернеться додому. Вшануємо пам'ять тих, хто загинув у полоні. Символічно те, що саме над залізничними вокзалами будуть майоріти ці прапори в місцях зустрічі, а також довгоочікуваного повернення наших полонених. Для нас, залізничників, це особлива тема, тому що наші залізничники також є у полоні. На даний час в Укрзалізниці 41 полонений, а захисників України в Укрзалізниці 35 тисяч, які служать на захист нашої держави. Прапор надії буде все время майоріти під державним прапором України як символ надії і віри в повернення наших полонених.